Всі, хто пройшов полон, неважливо, чи це був полон місяць, чи це був рік, чи кілька років, що буде якась от кінцева крапка, в якій ти скажеш, що ти повністю реабілітувався і в тебе от уже зараз абсолютно все в порядку. Для мене досі продовжуються періодами повернення якихось страхів, повернення снів про полон, повернення якихось е, тривожних оцих розладів, які в тебе знову ж таки, ну, приходять в твоє життя через якісь подразники. І ці подразники можуть бути абсолютно різними.
Валерія Суботіна, позивний Нава, захисниця Азовсталі. Пережила триста двадцять сім днів російського полону, була звільнена за обміном одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Нині військовослужбовиця бригадної артилерійської групи «Азов». Також очолює простір Ukraine Hub для колишніх полонених.